Hello, my dear students and their parents. Доброго дня, шановні батьки та діти, доброго дня, шановні спонсори мого каналу. Сьогодні ми з вами розпочинаємо новий цикл уроків за підручником Prepare, 6 клас Workbook. Отже, ми будемо разом з вами працювати протягом цього навчального року. Для своїх спонсорів я, як і в минулому році, так і в цьому навчальному році оголошую, що щомісяця ви будете отримувати доступ десь до 12 уроків за, ну, 12 сторінок, так би мовити, так? Тому що інколи на одній сторінці, на одному аркуші в робочого зошиту може бути два уроки, які відносяться до робочого підручника. Отже, протягом цього навчального року, так само як і в минулому навчальному році, хто зі мною працював, щомісяця ви будете отримувати доступ десь приблизно до двох юнітів. Так, два юніти, ну, 2,5 десь юніти за робочим зошитом. Домовилися. Отже, всього у нас 20 тем за підручником і за робочим зошитом. Отже, на місяць буде доступ до 2-2,5. Це десь 12 сторінок, 12 відео за робочим зошитом протягом місяця. Так, це по-перше. По-друге, сьогодні ми розпочинаємо наші відео з уроку Get Started. Він досить великий, адже це у нас іде повторення вивченого матеріалу і не лише за п'ятим класом, а й за початковою школою. Тому нічого складного тут немає. Пробіжимося зараз за цими завданнями і підемо далі. Отже, сьогодні у нас Starter Units, працюємо за сторінками 4, 5, 6 і 7 сторінкою нашого робочого зошиту. Також не забуваємо про те, що у цих відео також ми з вами розбираємо додатково граматичний якийсь матеріал, граматичний аспект. Також готуємося до тематичних контрольних робіт за юнітом. Тому, будь ласка, якщо ви тут, то отже ви спонсори, дякую щиро вам за спонсорську підтримку. Почнемо з vocabulary Things in the classroom. Повторимо ті речі, які можуть бути у класній кімнаті. У першій вправі треба було доповнити слова пропущеними голосними літерами. І це у нас pencil case. Повторимо, що це таке. Pencil case – це у нас пенал. Door – двері, computer – комп'ютер, board – це дошка, exercise book – робочий зошит, chair – стілець, bag – портфель, coat – пальто, pens – ручки, teacher – вчитель, ruler – лінійка, rubber – ластик, map – мапа, textbook – підручник, window – вікно, poster – плакат. Нагадую, як і в попередньому році, так і в цьому, ставте, будь ласка, відео на паузу, аби звіритися зі своїми відповідями. Ну і, звичайно, нагадую батькам, краще, звичайно, аби діти виконували спершу самостійно завдання, а потім вже дивилися це відео в якості перевірки. Так буде істотно краще, звичайно, потім якість знань.
Ну і друге завдання: which things in exercise 1 are in your bag? Які речі з першої вправи є у вашому портфелі, ну або якими ви користуєтеся при онлайн навчанні. Pencil case, пенал, textbooks, підручники, ruler, лінійка, rubber, ластик, exercise book. Exercise book, робочий зошит. Ви можете написати свої речі, які у вас є. Ну, але ж не пишіть window, тому що window, вікно або door, двері не можуть бути у вашому рюкзаку. Вправа третя: треба знайти 12 речей з першої вправи на цьому малюнку і написати їх. Ну, я гадаю, що я їх знайшла. Деякі речі писала в множині. Отже, це у нас board, дошка, pens, ручки, їх дуже багато по всій класній кімнаті, ruler, лінійка, rubber, ластик, ось він лежить на столі, teacher, вчитель, poster, плакат, ну, один, можливо, плакат, chair, стілець, але тут їх багато, можна додати ще закінчення S, chairs, bag, портфелі, ось у дівчинки портфель, window, вікно. Я думаю, що це вікно, тому що я так дивилася, чи це малюнок, чи це вікно. Ну, нехай це буде вікно. Далі map, мапа, ось вона тут вище, здається, висить. Exercise book, зошит. Ну, мабуть, у дівчат, це у дівчинки і хлопчика зошит. Exercise book, зошит і door, двері. За учителем і за однокласницями. Ну, ось ми знайшли усі слова. Будь ласка, поставте відео на паузу. А ми йдемо далі. І так, вправа четверта. Which word doesn't belong in each group? Яке слово не стосується кожної групи? Отже, наприклад, rubber, pencil case, pens and chair. Ластик, пенал, ручки, стілець. Ну, стілець не стосується, тому що це меблі, так? Ну, давайте далі. Chair, board, door, teacher. Я написала teacher не стосується, так? Тому що teacher людина, всі останні це класна кімната. Далі map, poster, window, computer. Мапа, плакат, вікно, комп'ютер. Ну, я написала комп'ютер. Так, комп'ютер, тому що це equipment, оснащення, обладнання, а те останнє це те, що є у нас у класній кімнаті. З іншого боку, можна і window сказати, тому що map, poster, computer – це те, чим ви користуєтесь протягом уроку, да, а window – це просто як частина класної кімнати. Тут як ви вже поясните вчителю. Pen, coat, rubber, ruler. Ну, coat – це пальто, усі останні слова стосуються канцтоварів. Board, computer, exercise book, window. Я написала window все ж таки тут. Зайве вікно, тому що дошка, комп'ютер, робочий зошит, ну і window – це стосується класної кімнати слова. І останнє bag, window, door, chair. Тут уже window, вікно, двері, стілець – це кімната або меблі, а bag – це власні речі. Стосуються саме school things, шкільних речей.
Окей. На цьому ми зупинимося поки що. Starter Unit ми продовжимо в наступному відео з граматики. Не будемо все одразу мішати в одному відеоуроці. Нехай вони будуть коротші, так, але суттєво, щоб ви змогли повторювати їх. Отже, мої любі, це все на сьогодні. Ставте свої питання, якщо буде змога, тому що я знаю, що інколи у цих відео закривають коментарі. Ну, це автоматично, це не я роблю, це автоматично робиться Ютубом. Дякую за вашу увагу, підтримуйте це відео своєю вподобайкою. На цьому це все. Goodbye, good luck. Повторіть, будь ласка, всі ці слова. Хто не знає, що вивчить. Звичайно, краще написати ще під диктовку словниковий диктант, щоб було істотно краще вивчення цих слів. На все добре. Побачимося з вами на наступних уроках англійської мови.